Наші діти, ну, наші учні, випускники їхати то до Гвозда, то в Староню, то куди в Солотвин ми добиралися, всі, хто вчився, то мусив добратися до цього. До Солотвин. Далеко незручно було і на вимогу батьків, чому це кажу, у нас в селі не може бути школи. І так вирішили, оце в якому році, бо в 95-му, так, в 96-му році, так.
96, 97. Ми почали раніше.
96-й, так.
Ми почали.
Якраз ми відсвяткували 60-річчя школи цієї, ви пригадуєте, напевно, 60 років школи. Ми запросили тодішнього голову адміністрації Богдана Адамовича Березицького, ну і всіх представників, чиновників, буду казати, для того, щоб привернути увагу до нашої школи. Всі школи були, знаєте, не скрізь, але школи середні були. У Маркові була нормальна школа, у Бабчому будувалася на той час школа. Я знав, що вона там буде, в Гвозді вона є, в Староні є, ну, в Маняві теж збудована, в Солотвині пізніше була збудована та президентська школа за Віктора Андрійовича Ющенка. Ну, а в нас так і не було. Не будували в нас школу, Лариса Михайлівна добре знає це, тому що порівняно на той час, коли діяв колгосп, за радянської влади нас, ну, казали, що будувати в Молодкові школу не потрібно, тому що у вас ще непогано. Є ще гірші, і будували там, де гірші, а де краще, дотрималися до гіршого. Ну і вирішили відкрити середню школу. Дуже погано вийшло, ну як, відкрили ми ту середню школу, ви є другим випуском цієї школи. Ну, перші роки було ясно, що трудно. По-перше, матеріальна база <clears throat> не завжди чи не повністю відповідала всім тим вимогам школи третього ступеня. Не ставало і підручників, не ставало, і ми не мали кабінету інформатики жодного, розумієте, але так організували. І я думаю, що цей крок був вдалим. Дивіться, ви другий випуск, і більшість з вас закінчила вищі навчальні заклади, ви знайшли своє місце в житті, я так надіюся, бо всі, ніби ніхто десь не пішов манівцями, а всі знайшли свою стежину. Та зрештою, я вам хочу сказати, що не кожен має бути, хто знає, яким ученим. Головне, що став людиною. Розумієте, школа якраз покликана для того, щоб виховати людину, чи він буде добрим водієм, чи буде добрим механіком, чи кондитером, чи хліборобом, а головне, він був спеціалістом, чи добрим вчителем, це теж немаловажно, чи лікарем. Ну, головне, я так вважаю, і так всі вчителі вважають, що ви знайшли своє місце в житті. Дуже добре і приємно нам сьогодні, що ви все ж таки через 13 років вирішили зустрітися в стінах рідної школи. Ну, ваші враження ви скажете пізніше, розумієте, ми, вчителі, намагаємося і надалі, щоб школа мала свою марку, своє лице, розумієте, свій рейтинг зрештою. Ну, чи все вдається? Ну, не тільки залежить від вчителів, залежить дуже багато і від учнів.
Ми вирішили, ну що, удосконалювати її. Найбільшою проблемою для нашої школи це було опалення, було тепло. Розумієте, дуже, та ви знаєте, бо перемучилися, тепла не було, оці грубки, оцей кахель ще за польський почав тріскати, розумієте, норма була відро півтора, техпрацівники давали <clears throat> 2,3 відра, розумієте, той кахель тріскав, розумієте, цегла перегорала, а тепла не було, розумієте, вирипали, ну холодина була страшна, і вікна оббивали і тим клейонками і все інше, на розпіль стоїть так, ніхто за тим не дивиться. Тоді вирішили, ну що, це вже пізніше. Вирішили, почули, що пишуть проекти, знаєте, у Євросоюз. Звернулися, поїхали раз, другий, то була терниста дорога, розумієте, але все ж таки написали і виграли. Наше село виграло цей грант ПРООН. ЄС. Євросоюз вирішив допомогти. Є такі програми, ця програма називається «Енергозберігаючі технології у школі», а взагалі цей цілий проект називається, як воно? Дієва допомога громадам. Якщо громада організовується, але незалежно від влади, то Євросоюз готовий допомогти. Згідно цього проекту ЄС ПРООН, і місцевий розвиток орієнтований на громаду, то що він називається. Згідно цього проекту Європейський Союз зобов'язується заплатити, внести кошти в сумі 50% від загальної вартості, державний бюджет 45%, і тільки громада має внести 5%. Ну, 5% то є різна сума, так як наш проект, вартість його, загальна вартість 150, ви там читали, 154 тисячі, то 70 тисяч нам виділив Євросоюз, 45 тисяч державний бюджет, а ми би ніколи були не отримали, якби не виграли цей грант, бо між урядом України і керівництвом Євросоюзу закладений, ну, відповідний договір, і 5% громада внесла. 5% у валютному еквіваленті це 25 тисяч 674 гривні унесла громада. Ми створили благодійну організацію «Крок», у нас є в селі, і намітили 10 пріоритетних завдань. Він там у коридорі отут біля цього, на цій стіні. Біля історичного кабінету написано, що плануємо зробити далі. Це, що виграли грант уже тоді, коли у нас була збудована кочегарка. Я забув сказати, що цю котельню ми будували самотужки силами техпрацівників, вчителів і учнів. Все це наші учні зробили прекрасно. Збудували кочегарку. Обласне управління нам виділило два котли колбі. Дуже гарні, сучасні вітчизняного виробництва, вони малозатратні і дають відповідну потужність. Переживали з приводу того, що котельня побудована біля другого і третього корпусу, а протяжність труби сюди 57 метрів, чи не буде втрати тепла. Переживав і я, і всі інші.
Ну, як досвід показав, що ми не втратили нічого. Тепло є у цьому корпусі, воно дерев'яне, добротне, так, і нам у школі тепер тепло. А раз тепло, то можна говорити про те, що є навчальна якась робота, і виховна робота може проводитися, і таке інше. Коли ми проводили цей проект, втілювали в життя, до нас приїжджав європредставник Юдіш Пратханан. То було квітень місяць, може хтось пам'ятає. Він рідко коли заїжджає в обласні центри, а тут вирішив заїхати і в село. Того, що ми писали, все їм цікаво стало, чи то правда, що таке пишеться. Ми вже до цього часу перекрили школу, це був 2008 рік, перед тою зливою, перед тим потопом, і вирішили заодно, знаєте, і оббити сайтингом цю школу, тому що особливо ця сторона північно-західна, знаєте, вітер, дощі, зливи, так що вона, ну, знаєте, почалася руйнувати стіна. І школа протікала там, де історичний кабінет, частково протікала, де тепер кабінет музики, до українського кабінету, цей фізичний чогось так не потерпів, не знаю чого. Ми намагалися замальовувати, затерти, то нічого не допомагало. Школа, ну, було би ще рік, два, три, може і потекла б як решето. Перекрили, оббили сайтингом, а тоді вже почали робити тепло. Ну що ж, ми на сьогодні маємо двозмінне навчання. Хоч школа відремонтована, школа ніби і тепло є, і якось то, знаєте, шкода розлучатися вже з нею, але затісно. Кабінети не відповідають всім тим вимогам, що стоять перед школою, вимоги мають бути відповідні. Лаборантська кімната, ви бачите, фізичний кабінет стояв, як там стояли ті шафи, знаєте, ті допотопні минулого чи позаминулого року, Бориса Михайло, я тоді не був в школі, приїхав до нас губернатор Михайло Васильович Вишиванюк, якраз у районі, у відділі освіти. І чомусь, ну, він попав, не знаю, хто його завів, саме в цей фізичний кабінет. Ви були, Борисе Михайлович, супроводжували його. І він дуже так пильно дивився на ті шафи, на ті реостати. <laughs> Розумієте, ми такі, що, напевно, довоєнні. <laughs> І сказав він.
Ні, то робив, я була на роботі, то робив покійний Гедзик Дмитро. Дмитро не Іван, а Дмитро Гедзик робив ті шафи.
А Дмитро, не Валерій дід, а 67 рік.
Так, то вже я була на роботі. Це був 67-й рік. Угу.
Ага, ті шафи, знаєте. Він так глядів, <laughs> і ми вирішили зробити лаборантську кімнату і все те сховати туди. Розумієте, всі ті пробірки там, за дверима, хай воно там. Там вчителі сидять, тому це. І тоді, а що приїхав саме Михайло Васильович Вишиванюк, і розумієте, ми вже почали виготовити нову документацію на школу. Не нову документацію, а документацію на нову школу. Ну і коли почали говорити, що перспективи села, село має перспективу, я маю на увазі в забезпеченні Учнями, бо за вчительські кадри не говоримо, ми забезпечені, ну, на 100%, а може і більше, розумієте, повністю, на 150% вираховували тепер.
150.
Повністю у нас є спеціалісти різних галузей, які треба. Школа стала двомовною, ми вивчаємо дві іноземні мови, англійську і німецьку, вивчали тільки одну, так? Тепер ви англійську вивчали.
На німецьку.
Так. А тепер ми вивчаємо і англійську, і німецьку, і діти одинаково, як знають англійську, так знають і німецьку.
Німецьку не вивчав. Англійську? Ви вивчали англійську? Ні, ні, у бабки. Ага.
Я знаю, що навіть, ну, декому не подобається одна вивчати у вищих навчальних закладах, вивчають другу, вони знають, це дуже добре, школа двомовна. Але залишається, основна мова є німецька мова, тому що Україна має потребу у вивченні німецької мови. Тому наша школа залишилася німецькомовна, хоча поруч вивчаємо і англійську. Вирішили виготовити цю документацію. Ну, ясно, що документацію так виготовляти без відома керівництва району чи області, бо це ж таке. Виготовити документацію, вартість коштує 300 тисяч, і у цінах на 2012 рік вартість школи повністю 45 мільйонів. Я не помилився у цифрах. Маємо все, виготовили. Я можу вам зараз показати, я просто не взяв,
Щось я потримала.
я не взяв скотч чи хтось там, причепити якось. Оце є, це мається на увазі,
Це скло. Це головний зовнішній вигляд.